Доброго дня! Мені вже хочеться літа і яскравих фарб. З цього приводу ділюсь найпопулярнішим десертом нашої кондитерської. Меренгові рулети розлітались, як гарячі пиріжки, за якими стояли черги. Для початку відділяємо жовтки від білків дуже обережно. Я кожен білок спочатку розбиваю до окремої тарілочки і тільки після того, як впевнена, що жодної краплі жовтка не потрапило, переливаю до чаші для взбивання. Чаша та вінчик перед роботою мають бути ідеально чистими та сухими. Для даного рецепту нам знадобляться 200-220 грамів білків або білки від 6 яєць. Також для збивання краще мати стаціонарний потужний міксер. З приводу ручного нічого сказати не можу, адже збивати ручним треба буде не менше хвилин 20, та я ніколи не експериментувала тут. Та якщо робити рулет не на 6, а на 4 білки, то все має вийти. Коли обережно розділили, виливаємо в загальну чашу білки, додаємо лимонний сік і сіль і починаємо збивати одразу на максимальних обертах. Збиваємо до стану піну, в якій не видно рідкого білку. Це десь займає 2 хвилини. Далі в один прийом додаємо змішані вінчиком цукрову пудру і кукурудзяний крохмаль. Одразу вмикаємо міксер на максимум і збиваємо хвилин 12-14. Це час для стаціонарного міксера на потужність 1200. А поки збивається меренга, духовку розігріваємо до 150 градусів Цельсія. Фінальний результат повинен бути десь таким – пружна та густа меренга. Деко застилаємо силіконізованим пергаментом і з кожної сторони робимо діагональний надріз, щоб пергамент краще ліг на деко. Маленький лайфхак, щоб пергамент не катався, змочуємо деко кількома краплями води. Та не перестаратись, щоб не було зайвої вологи під меренгою.
Викладаємо меренгу і розрівнюємо лопаткою або спатулою. Тут як вам буде зручно, або виходимо із наявних гаджетів. Та намагайтесь вирівняти рівномірно, адже це лицевий бік рулета. Присипаємо пелюстками мигдалю і відправляємо до вже розігрітої духовки до 150 градусів на 27-29 хвилин. На середній рівень, низ-верх, без конвекції. Я пеку 28 хвилин. Ось так виглядає щойно спечений меренговий корж. Як тільки дістали рулет із духовки, одразу його треба дістати із деко. Беремо новий лист пергаменту, який буде трохи більше за розмір рулету. Накриваємо ним рулет, далі кладемо решітку від духовки і впевнено перегортаємо. І одразу знімаємо пергамент, на якому пекли. Тут не поспішайте, знімайте обережно. Все, даємо майбутньому рулету повністю охолоти. Спеціально зняла рулет з такого ракурсу, щоб ви розуміли, що корж не має бути ідеально рівним, тому не бійтесь, якщо щось не дуже рівне. А зараз робимо крем. Всі продукти для крему мають бути холодними, щойно з холодильника. Одразу збиваємо вершковий творожний сир із цукровою пудрою та ванільною пастою. Або можете замінити на екстракт ванілі, або, якщо без заморочок, ванільним цукром. Збиваємо до об'єднання і зникнення всіх грудочок сиру. В мене це займає 2-3 хвилини. Далі додаємо холодні вершки і збиваємо на максимальних обертах 3-4 хвилини до плотності.
Одразу перекладіть до кондитерського мішку із фігурною насадкою, у мене 2D, 250 грамів готового крему із загальної маси і покладіть в холодильник. Це буде для декору. А тепер збираємо красу. Знову беремо деко. Під деко обов'язково підкладіть рушник або щось, що не буде давати деко кататись по столу. Від якості стабільності деко буде залежати результат зібраного рулету. Стягуємо обережно на деко пергамент із коржем, запевняємось, що все рівно уляглось і починаємо зборку. Викладаємо крем і розрівнюємо лопаткою або спатулою. Крем має бути розрівнений по всій поверхні рівномірно. Викладаємо ягідки та фрукти. Тут можете додавати будь-які на свій смак. Та спробуйте це тріо – полуниця, лохина, персик і не пожалкуєте. Кожну полуницю я розрізала на 4 або 6 шматочків. Обов'язково зверніть увагу, що я не розкладаю ягоди на всю поверхню. Це потрібно для того, щоб міцно скрутити рулет і низ гарно зчепився. Далі запевняємо, що корж лежить рівно, пергамент ніде не зачепився і починаємо скручувати. Робіть це повільно обома руками, слідкуючи, щоб рулет скручувався рівно.
В мене довжина готового рулету 40 см, і така довжина не входить в жодну коробку, якщо робити на замовлення. Тому я обрізаю краєчки до довжини 33 см. Обрізайте з двох боків, щоб рулет був ідеальним. І у вас ще залишиться смачненьке до кави. Якщо робите на замовлення, то ловіть ще один лайфхак. Виріжте з пергаменту невеличкі квадрати в розмір розрізу рулета і закрийте ці розрізи пергаментом. Так і коробка залишиться чистою і буде все естетично виглядати. Тепер перекладаємо рулет на підложку. В мене дві ось такі лопатки. При переносі обов'язково рулет не повинен провисати, тому не полініться знайти необхідні помічники в роботі. І бажано, щоб вони були пластмасові. Силіконові можуть травмувати рулет, і він за них просто зачепиться. Беремо мішок із кремом із холодильника і прикрашаємо. При декорі немає жодних правил. Робіть, як душа бажає. І ще один лайфхак щодо продовження строку збереження свіжості м'яти та інших зелених листочків. Зберігайте зелень загорнуту в паперовий рушник і в пакет на нижньому ярусі холодильника. Я прикрашаю рулет полуницею, лохиною та м'ятою. Майте на увазі, що м'ята дуже швидко в'яне і довго не проживе, максимум 2-3 години. А ще враховуйте, що рулету треба хоча б 2-3 години постояти в холодильнику після зборки, щоб стабілізуватись. Зазвичай я викладаю декор вже після стабілізації. Строк придатності мого рулету становить 24 години. Їсти можна буде і на другий день, та вигляд вже буде не таким ідеальним. Викладаємо гарненько полуницю, прикрашаємо м'ятою та лохиною. І все, наш шикарний десерт готов. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!